Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Дуже приємно, що ви все це для мене робите. Давайте зараз з вами зробимо таро-розклад з 15 по 31 січня 2025 року для коханих раків. Раки, подивимося, що буде вас чекати в ці останні півмісяця. І подивимося, які будуть енергії, якісь підсказочки для вас знайдемо. Поїхали. Перша карта для вас. Я буду доставати тільки три карти, і одна карта у нас буде від мавпочок, як порада. Давайте достанемо для вас першу карту, раки. З 15 по 31 січня. Перша карта для вас — це у нас іде така вісьмірка. Вісьмірка пентаклів, це, знаєте, це ви вже майстер. Ви вже знаєте, як і що вам робити, доробити, як вам улаштувати, як вам зробити ту таку мішанку. Ви її мішаєте з закритими очима, і ви можете з цими всіма такими мішанками навіть поділитися або навчити тому самому процесу когось іншого. Тобто ви можете вже бути таким майстром, ви можете вже мати біля себе учнів, щоб передати їм свої знання і свій якийсь такий опит, як то кажуть, так? Можете самі собі скомбінувати де що хочете, і ви вже збираєте свої плоди. І також по цій карті, можливо, ще якась грошова винагорода, премія, якісь такі надбавки, якісь такі плюси до зарплати, можливо, щось таке у вас буде дуже-дуже прикольне і прекрасне. Вісьмірки нам ще показують такий, знаєте, вже стан чекання, коли вже можна буде все то збирати, продавати, налагоджувати. Тобто, раки, подивіться, жінка, вона сама тут усміхнена, вона задоволена і вона знає, що це її бізнес. Можливо, у вас є якась ідея, і ви знаєте, як її втілювати, ви знаєте, що до того треба зробити, які умови праці для цього треба зробити, щоб втілювати свою ідею, так, і продовжувати її клепати, як ото на повну катушку. Тобто, хто займається якимсь там ремеслом, то це ремесло буде вже приносити такі хороші, такі розвиток, хороші достатки можете доставати. Так? У вас з'явиться більше клієнтів, у вас з'явиться більше можливостей, щоб розвивати свій бізнес, або в роботі ви будете більш розширено до всього ставитись. Карта дуже позитивна і вона надихає на наступні кроки, такі, знаєте, щоб ви не спинялися. Тут люди будуть, можливо, навіть заздрити, що у вас все так виходить, так як воно должно бути. Але, знаєте, не дуже хваліться своїми заробітками якимись, щоб не було таких заздрісників і щоб у вас все було якнайліпше. Давайте достанемо другу карту для вас з 15 по 31 січня, раки. Ще одна карта для вас. Десятка. Десятка мечів нам розказує про те, що вже завершилося то, до чого ви раніше йшли. Так, можливо, ця карта нам показувала, що ви вже все маєте при собі. І тут приходить до вас така інформація, якісь такі повідомлення. Це щось може бути пов'язане з паперами, що ви, наприклад, раніше щось собі там підписували, віддавали, десь якісь бумажки кудись відносили. І зараз ви в січні, можливо, підпишете якусь нову умову, або підпишете, заберете якісь свої папери, над якими працювали там в тому році, розумієте? Це такі десятки нас показують завершення, не дивлячись на те, що тут дівчина така лежить забита, то тут іде завершення таких, знаєте, паперових справ. Навіть ця карта може показувати і смуту, і погане таке, якийсь такий настрій, що все, у вас руки там опустилися. Для когось це навіть може бути, що вас чекає десь там якесь у лікаря, якась операція, яка завершиться, так знаєте, або добре, або недобре, але вона може бути. Це також може бути якесь ігловкалування, так, якесь для вас. У кожного різні ситуації. Нагадую, що розклад є загальний, для кого підійде, для кого ні, але підсказки є такі, що уважите, дивіться, щоб ви ніде не поранились, бо це мечі, це гострі предмети, відійдіть від себе, не дуже-дуже так, знаєте, з ножами будьте акуратно. І це також мечі, це наші думки, це, можливо, когось треба буде від себе відрізати, більше з ним не спілкуватися, так, з людьми, які вам не подобаються. Це завершення якихось стосунків може бути по цій карті навіть. Тобто це така, знаєте, завершення чогось, що вам або не подобалось, або все ж таки щось таке з паперами. Фу, завершилось, слава Богу, мені прийшла відповідь, я тепер спокійна і тепер вже можу так лягти і відпочивати. Немає сил, я краще ляжу, так відпочину. Може бути і таке. Але і не треба розчаровуватися.
Все буває. Якщо є біла полоса, буде чорна, потім знову біла. Знаєте, це життя таке, воно як зебра. Давайте, раки, ще до вас достанемо одну карту. І це у нас, подивіться, двійка. Двійка жезлів – це у нас розвиток, розширення своїх кордонів, розширення горизонтів, розширення всього, до чого ви прагнете. Подивіться, зверху там літають птахи. Птахи – це повідомлення якісь, можливо, смс, якісь листи будуть приносити до вас, так, ці листоноші. Також, дивіться, тут чоловік, він такий держить в руках землю, і він готовий вчитися, він готовий розширювати свої всі ідеї, він готовий йти через ті всі гори, ріки, і все ж таки це нові знайомства. Двійка у нас це карта вибора, і тут ви можете вибирати, що вам краще робити, чи рухатися в тому напрямку, чи в тому, але вже зерно посаджене, і ви готові його вдвох, не самі, а вдвох вже можете його взращувати. Хто, наприклад, відкрив свою фірму, так, або починає її відкривати, то це гарний розвиток для неї. Тут ви повинні вже ці два жезли, вони квітучі, бачите, в них вже бруньки, і карта вам як порада пропонує не робити так, щоб вони зав'яли, а навпаки розвивати свій шлях, свої прагнення, розвивати всі свої можливості. Це карта дій, це карта наших нових якихось починань, наших нових якихось справ. Дуже класна, позитивна карта, вона надихає людей на нові якісь подвиги, знаєте. І, як обіцяла, давайте третю карту вам достану з мавпочок, наших таких порадниць. Достанемо, що буде ще тут для вас, раки. Ще одна карта. Вісьмірка тут. Особа фальшива, як бачите, подивіться, тут така жінка в капелюшу з такими бутами, як у якоїсь там відьми, так, вона йде з двома лисами. Це якась особа фальшива біля вас буде крутитися і щось вам казати погане, або вкрасти, можливо, цю ідею, яка у вас є, можливо, якась особа захоче скористуватися вашими планами. Так, це також може хтось бути такий, що хтось щось у вас захоче поцупити.
Це ще у нас неправдиві люди біля вас можуть бути, сумнівні якісь такі розмови, підозрілі особи, невірна інформація в вашому оточенні може з'явитися, заздрість може бути, розчарування і розчарування того, на що ви очікували, так? І тут ще треба перевіряти себе на міцність, не інвестувати свої гроші, які, наприклад, ви хотіли втілити в якусь таку справу, то тут подивіться, чи треба то робити, чи ні. Як порада, то тут треба дивитися на кожного і скрізь, щоб вам ніхто не поставив ті палки в кольоса. Тобто, якщо ця десятка мечів людину своєю інформацією забиває, то це хтось такий фальшивий може бути біля вас і дійсно біля вас крутитися і щось для вас погане робити. Подивіться, тут у нас ще присутній місяць, так, луна, місяць. Вона нам дає не дуже чіткий такий погляд на всі речі, які вас оточують. Тобто ви будете придивлятися, прислухуватися і загалом дивіться на те, щоб вас ніхто не зрадив, ніхто не оманув, ніхто не ошукав. Це така карта застереження для вас, раки, щоб ви нічого собі поганого до себе не підпустили. Проглядуйте всі такі, знаєте, то, що на паперах написано, дивіться на всі ті написи, щоб не самого себе не ошукати. І хай ваші мрії здійснюються. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей, раки. Бувайте, кохані! Па!